Зараз вас чекає цікава і приємна подорож. Для цього вам потрібно сісти якомога зручніше, закрити очі і уявляти все те, про що я буду говорити. Тож, давайте почнемо. Закривайте очі і зробіть глибокий вдих і видих. А зараз спробуйте максимально розслабитись і уявіть собі, що ви опинилися на чудовому чарівному острові, який виглядає так, як ви побажаєте. Це ідеальне місце, створене саме для вас. Тут водяться тварини, яких ви любите. Декого з них ви бачите просто зараз. Інші з'являться згодом. На цьому острові ростуть квіти, які вам подобаються. А головне, тут ви можете робити все, що забажаєте. Можете просто лежати на пляжі, слухаючи шум прибою. А можете гуляти островом, досліджуючи його красу. Дайте волю своїй уяві і зробіть саме те, що вам зараз хочеться. Проведіть наступні декілька хвилин з максимальним задоволенням, роблячи на острові те, що вам подобається, те, що буде приносити вам радість, те, що буде вас заспокоювати. Дуже сподіваюсь, що вам подобається на вашому острові. І звертаю вашу увагу, що ви можете на нього повернутися у будь-який момент. А зараз я прошу вас перенестись в те місце, з якого ви відправились на цей острів. Зосередитись на тих приємних відчуттях, які у вас з'явилися під час прогулянки вашим островом. Зробити вдих І видих. І з почуттям легкості і спокою розплющіть очі. Нагадую вам, що це ваш власний острів, на якому відбувається тільки те, що ви забажаєте, і на якому ви можете опинитися в будь-яку мить. Пам'ятайте про це.